Дітки, пограємо у гру "З якого дерева листочок". Потрібно уважно поглянути на листочок і сказати, з якого дерева він впав. З якого дерева листочок? Так, з дуба. З якого дерева листочок? Вірно, з горобини. З якого дерева листочок? Правильно, з каштана. З якого дерева листочок? Так, з тополі. З якого дерева листочок? Вірно, з верби. З якого дерева листочок? Правильно, з липи. З якого дерева листочки? Так, з ялинки. З якого дерева листочок? Вірно, з клена. З якого дерева листочок? Правильно, з берези. З якого дерева листочки? Так, з сосни. Молодці, дітки, всі дерева назвали правильно.